І як тільки темна та пахмурна, із неба слизла чорна ніч, година ж стала балагурна, як звізди повтікали пріч, троянці всі заворушились, завештались, закамишились на жертву приганять биків. Дяки з попами позбирались, зовсім служити всі прибрались, огонь розкладений горів. Як тут скотиною возились і харамаркали дяки. Як вівці цапи дрочились, в різницях, мов ревли бики. Сивила тут де не взялася, запінилася і тряслася, і галас зараз підняла. К чортам, ви швидше всі згиньте, мене з Енеєм тут покиньте, не ждіть, щоб шия дала. А ти, мовляла, ко Енею, моторний, смілий молодець, прощайся, з юрбою своєю, ходім лиш в пекло, там отець наствій давно вже дожидає. І може, без тебе скучає, ану, пора чим чекувати. Возьми на плечі з хлібом клунок, нехай йому лихий прасунок, як голодом нам помирать. Не йди в дорогу без запасу, бо хвіст від голоду надмеш. І де, де іншого ти часу і крихти хліба не найдеш. Я в пекло стежку протоптала. Я там не раз, не два бувала, я знаю тамошній народ. Дорожки, всі, всі уголочки, всі закоморочки, куточки, уже не перший знаю год. Еней всю путь якраз зібрався, шкапові чоботи набув, підтикався, підперезався і пояс супко підтягнув. А в руки добру взяв дрючину, обороняти злу личину, як лучиться, де от собак. А после за руки взялися, прямцем до пекла поплилися, пішли на прощу до чортяк. Тепер же думаю, гадаю, трохи не годі писать, і зроду пекла я не знаю, не здатний далебі брехать. Хіба читателі пождіте? Вгамуйтесь, трохи не галіте. Піду я до людей старих, щоб їх о пеклі розпитати і попрошу їх розказати, що чули від дідів своїх. Вергілій же нехай царствує, розумненький був чоловік, нехай не вадить, як не чує, та в давній дуже жив він вік. Не так тепер і в пеклі стало, як в старину колись бувало. І як покійник написав: Я, може, що-небудь прибавлю, перемінюю, що оставлю, писну, як от старих чував. Еней з Сивилою хватались до пекла швидше, щоб прийти. І дуже пильно приглядались до пекла двері, як найти. Як ось. Перед якоюсь гору прийшли і в ній велику нору знайшли і вскочили туди, пішли під землю темнотою. Еней все щупався рукою, щоб не ввалитися куди. Вся улиця вела у пекло. Була вонюча і грязна, у ній і вдень було, мов смеркло. От диму вся була чадна. Жила з сестрою тут дрімота. Сестра же звалася Зівота. Поклонці перші віддали, Ті масі нашому Енею з його старою попадею, і послі далі повели. А потім смерть до артикулу їм воздала косою честь, наперед калавуру, який у її мості єсть чума, війна, харциство, голод, короста, трясся, парші, голод, за сими ж тут стояли в ряд. холера, шолуді, бешиха і всі мирянські, знаєш, лиха, що нас без милости морять. І ще ж не все тут окошилось, і ще брелава та галих. За смертю і слідом валилось жінок, свекруг і мачух злих, Від чими йшли тесті скуп'яги, зяті свояки мотяги, сердиті шурини, брати, зовиці, невістки, ятровки, що все гризуться без умовки, і всякі тут були кати. Якісь злидні ще стояли, жували все в зубах папір, в руках каламарі держали. За уха настромляли пір, все все десяцькі та соцькі, начальники, п'явки людські, і всі прокляті писарі, і справники все ваканцьові, судді, стряпчі, безтолкові, повірені, секретарі. За цим йшли святі понури, що не дивилися на світ. Смиренної були натури, складали руки на живіт, умильно Богу все молились, на тиждень днів потри пестились, і вслух не лаяли людей. На чотках мир пересуждали, і вдень ніколи не гуляли, а вночі ж було не без гостей. На супротив, окаянниць квартал був цілий волоцюг: моргух, мандрьох, ярижниць, п'яниць і бахурів на цілий плуг. З обстриженими головами, з підрізаними пеленами стояли хльорки на голо, і панночок фільті фікетних лакеїв гарних і дотепних багацько дуже щось було. І молодиці молоденькі, що вийшли заміж за старих, що всякий час були раденькі, потішить парнів молодих. І ті тут молодці стояли, що недотепним помагали для них сімейку розплодить. А діти гуртові кричали, своїх паньматок проклинали, що не дали на світі жить. Еней, хоч сильно тут дивився, такій великій новині, та вже від страху так трусився, мов сидя охляп на коні. Побачивши ж іще й здалі, які там дива плазували, кругом куди ні поглядиш, злякавсь, к Сивиллі прихилився, хватавсь за дергу і тулився, мов от кота в коморі миш. Сивилла в дальший путь таскала, не баскаличив би та йшов, і так швиденько поспішала. Еней не чув, аж підошов, хватаючися за ягою, як ось уздріли пред собою через річку в пекло перевіз. Ця річка стиксом називалась, сюди ватага душ збиралась, щоб хто на той бік перевіз. І перевізчик тут явився, як циган смуглий цери був. От сонця весь він попалився і губи, як араб отду. Очища в лоб позападали, сметаною позапливали. А головався в ковтунах, і з рота слина все котилась, як повстка борода скомшилась, всім задавав собою страх. Сорочка, зв'язана узлами, держалась силу на плечах, попричепляна мотузками, як решето була в дірках. Замазана була на палець, засалена аж смалець, обутий в драні по столи. Із дір оночі волочились зовсім, хоч вижми помочились, пошарпані штани були. За пояс лико одвічало, на йому висів гаманець, тютюн, і люлька, і кресало, лежали губка, кремінець, хароном перевізник звався собою дуже величався, бо й не в шутку був божок. З крючком весельцем погрібався, по Стиксові, як стрілка, мчався. Був човен легкий, як пушок. На ярмарку, як слобожане, або на красному торгу до риби топляться миряни, було на сьому так лугу. Душа товкала душу в боки, і скрикотали, мов сороки. Той пхавсь, той сунувсь, інший ліз. Всі м'ялися, перебирались, кричали, спорили, і рвались, і всяк хотів його, щоб віз. Як гуща в сирівці грає, шиплять, як кваснуть буряки, як проти сонця рій гуляє, гулисі так не бораки. Харона, плачучи, прохали, до його руки простягали, щоб взяв з собою на каюк. Но сей того плачу байдуже. На просьби уважав не дуже злий сина був старий дундук. І знай, що все веслом махає і в морду тиче, хоч кому От каюка всіх отганяє, а по вибору своєму потрошечку човен сажає, і зараз човен отпихає, на другий перевозить бік, кого не візьме, як запнеться. Тому сидіти доведеться, гляди, і цілий, може, вік. Еней вкагал все, як убрався, щоб зближитися к порому. То з палінуром повстрічався, штурманував, що прийому. Тут палінур перед ним заплакав, про долю злу свою балакав. Що через річку не везуть, но баба зараз розлучила, Енею в батька загвоздила, щоб довго не возікав тут. Попхались к берегу поближче, прийшли на самий перевіз, де засмальцьований дідище Вередував як греблі біс. Кричав буцім то навіжений і кобенив народ хрещений, як водиться в шиньках у нас. Досталось родичам сердешним, не дуже в словом гречним, нехай же зносять в добрий час. Харон, таких гостей зустрівши, оскілками на їх дививсь, як бик скажений, заревівши, запінивсь дуже і озливсь від такі такиї семандрьохи. І так уже вас тут не трохи, якого чорта ви прийшли. Вас треба хати холодити, вас треба так опроводити щоб ви місця не знайшли. Геть. «Преч, вбирайте свій сіль к чорту, я вам потилишника дам, поб'ю всю пику, зуби, морду, аж не пізна вас дідько сам. І он же, як захрабували, живі сюди примандрували, бач, гиряві чого хотять. Не дуже я на вас покваплюсь, тут з мертвими ось не управлюсь, що так над шиєю стоять. Сивилла бачить, що не шутка, бо дуже сердиться харон. Еней же був собі плохутка, дала старий ганю поклон. Та ну, на нас лиш придивися, сказала, дуже не гнівися, не саме ми прийшли сюди. Хіба ж мене ти не пізнаєш, що так кричиш, на нас гукаєш оце невидані біди? Ось глянься, що це таке, є. утихомирся, не бурчи. Ось деревце, бач, золотеє. Тепер же, коли хоч, мовчи. Потім все дрібно розказала, кого до пекла провожала. До кого, як, про що, за чим. Харон же зараз схаменувся, разів з чотири погребнувся і з каючком причалив к ним. Еней з Сивилою своєю, не мішкавши в човен, війшли, кальною річкою сією на той бік в пекло попливли. Вода з розколи не лилася, що ж сивила піднялася. Еней боявсь, щоб не втонуть, но пан Харон наш потрудився, на той бік так перехопився, що нільз оком ізмигнуть. Приставши, висадив на землю, взяв пів Алтина за труди, запрацьовиту свою греблю і ще сказав іти куди. Пройшовши від сільгонів здвоє, побравшись за руки обоє, побачили, що ось лежав у бур'яні бровко муругий. Три голови, мав пес сей мурий, він на Енея загарчав. Загавкав грізно в три язики, уже був кинувся кусать. Еней підняв тут крик великий, хотів чимдуж назад тікать. Аж баба хліб бровку шпурнула і горло глевтяком заткнула, то він за кормом і погнавсь. Еней же з бабою старою то сяк, то так, попід рукою тихенько от бровка убрався. Тепер Еней убрався в пекло. Прийшов ж зовсім на інший світ, там все поблідло і поблекло. Нема ні місяця, ні звізд, там тільки тумани великі, там чутні жалобні і крики, там мука грішним не мала. Еней з Сивилою гляділи, які муки тут терпіли, я кара всім була.